Знаєте, було в свій час, коли я народила свою старшу Софійку, і, по суті, постало питання, а в чому хрестити дитину? І за два тижні до хресту я вишила їй сорочину. Сорочина була така довга, довгі рукавчики, знаєте, щоб прикривало повністю дитятко. Потім вона до двох років вона вже її носила, як вишиту сорочечку, це було по білим, по білому. І коли їй виповнився рочок, дитина вже бігала собі, знаєте, своїми нозями, йдемо до церкви. А що ж вдіти на ту сорочину? Розумієте, бо я розумію, що дитина повинна тільки в вишитій сорочці піти до церкви, як і мама. І це було на протязі трьох днів з якогось куска тканини, якого я знайшла червоного в шафі, це було десь сантиметрів, напевно, сорок, це було викроєно швиденько плащик, нашиті ковтасики, і це був практично перший такий мій костюмчик для дитини. Дивно воно виглядає. Я розумію, що не кожен може собі дозволити гарну, дорогу річ. Цікаво, щоб це було пасувало до, до вишитої сорочки. Особливо, як це чи кожухи, чи якісь сердаки. Це дорого зараз, особливо в теперішній час дуже дорого. Але я думаю, що люди могли би щось створювати своїми руками, тому що ну, це ж не є щось таке надзвичайне, що би не можна було зробити. Це йдеться до кравчині, це береться навіть е, старий орнамент, яким можна задекорувати чи рукави, чи перед, чи ті ж самі ковтаси, якими можна прикрасити плащик, чи стрічками. Можна це робити, тільки бажання, було би бажання. Тому що, ну, направду, китайська балонова куртка, чи навіть якась дуже добра, якісна італійського пошиття, все рівно це є куртка. До вишиванки, ну так виглядає воно не зовсім. А розумієте, а носіння вишиванки багато є китайських, дівчата, знаєте, дуже часто в інтернет-ресурсах от лайкають, оце дуже смішно, бо вділа шикарний великий там з ковтасами вінок і якась там сорочка вишита китайська. Ну, най буде китайська, але вона є вишита. Вона показує щось українське. Може, трошки не, ну, не, не з того русла, не з тої тематики, але все рівно це є якесь поєднання з Україною. Це є поєднання з якимись нашими традиціями.
Зараз не вишиваю, бо дуже багато займає часу. Зараз почала трошки займатися костюмами в традиційному такому стилі, коралями. З коралями взагалі була дуже цікава історія. Я коли була вагітна своїм синочком Павлусиком, почала вишивати собі сорочку. Сорочку вишивала по книжці Ксенії Колотило, змінила трошки кольори. І е, чоловік замовив у Слави Салюк мені коралі. Він возив ту сорочку до неї, вони підбирали перламутр, підбирали срібні хрести, сварги. То було, знаєте, цілий такий процес. Були даровані мені ті коралі на Миколая, я була така щаслива, знаєте, це щось було таке від, від майстрині отримати коралі. І е, потім ці коралі побачила моя кума і каже, я хочу такі самі. Я кажу, ну давай я тобі дам телефон, і ти собі замовиш. Вона каже, ні, я хочу від тебе. Я кажу, так я ж не вмію їх робити, я ж не знаю навіть з чого почати. Я знаю, ти мені зробиш. І це, знаєте, почалася така нова історія. Ми почали їздити по магазинах, шукати ту фурнітуру, камінь. Найцікавіше було, знаєте, що першим, я ж не знала, як то зробив, коралі би були до душі, до кольору. А я відкрила з, з, гороскоп і почала читати, що їй було до вподоби, тобто, що їй можна носити, який камінь. Ну, то така історія. І зробила я ці коралі, і так пішло, знаєте. Потім вирішила переселити всі коралі, які були в хаті магазинні. Переселила, додала якусь фурнітуру, десь хрестик, десь медальйончик, і так потрошки, потрошки. І потім е, друзі почали замовляти, знайомі, потім комусь в подарунок подарувала. А потім вирішила вже помаленьку продавати. Десь там віддала в магазин один, другий. І отак, отак воно <laughs> пішло. Та. Взагалі нам потрібно розвивати своїх майстрів. У нас дуже багато є цікавих і шкіл, де багато дітей розвивається. Нам, ми, вони не мають подальшої дороги. Розумієте, треба кожному знайти свою нішу. Не, розумієте, конкуренція, вона раз, рано чи пізно відходить. Ті сорочки колись було дуже модно, і тепер вони їх привозять машинної вишивки. Я розумію, що сорочки недоступні. Ліпше не купуй. Попроси когось, щоб тобі вишив. Небагато, трошечки. Виший сам. Вишивка – це не є складно. Вишивка, скільки в мене є багато знайомих мужчин, які вишивають. Вишивають образи, вишивають сорочки. Чоловікової сестри, ну, чоловік швагро, так він взагалі півхати вишив сорочок. Практично всі дитячі сорочки вони вишивають, от в них п'ятеро діточок, вони вишивають з жінкою пополам. Вони сідають вечором. От мені дуже подобається Побут їхній взагалі. В них немає телевізора. Вони там шоста-сьома година, вони закінчили свій робочий день, вони сідають, вони співають, гітара, вишивка сорочки. От так треба працювати з дітьми, з родиною і взагалі давати. Я розумію, що хочеться просто колись розслабитися, сісти, задерти ноги і відпочити, відключитися. Але, напевно, відключитися під час вишивки це, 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 це дуже добре. Львів я взагалі закохалася з дитинства. В нас тут стрийко з стрийною мої жили, сім'я їхня, родина, вони потім виїхали в Америку. <clears throat> Діти їхні потім забрали їх. І з дитинства я була у Львові, це був чи Великдень, чи Різдво, чи їхній день народження, чи мама взагалі мене привозила до Львова. Ну, після такого маленького Стрия, у нас шістдесят п'ять тисяч населення, воно невеличке таке, знаєте, компактне, дуже таке там, напевно, за хвилин сорок пішки можна перейти від початку в кінець. Львів для мене це була казка, особливо в такому підлітковому і дитячому віці, коли я бачила цю всю архітектуру, це щось було надзвичайне. І я знала, що я повинна жити у Львові. Дуже я любила у Львові гуляти, не повірите, не вечором, а зранку. От коли не брався сон, особливо в студентські роки, якщо там писав цілу ніч курсову і вже розумієш, що нема часу лягати спати там, чи якісь роботи до заліків готувалися, в п'ятій ранку можна вийти до Львова і просто походити вулицями. Спокій, тишина, трамваї ще не їдуть, сонечко десь піднімається. Це, це от я говорю про травень там, чи вересень, коли ще, теп, коли ще світло досить зранку. Мається на увазі, що з шостої години вже світло. І ти собі ходиш, гуляєш тими вулицями, і воно так починає оживати, гудіти, знаєте, шуміти, люди починають збігатися, ті машини, трамваї, тролейбуси, і воно все таке, знаєте, бігом, бігом, бігом. І ти розумієш, що тобі треба втекти, тому що то, що ти набрався якоїсь такої енергетики, її треба закрити, заховати в собі і додому. І тоді вже йшов на пари, спав чи не спав на парах, але, знаєте, оцього набирався тої енергетики, такого Львова, знаєте, такий, що як пробуджується, він такий, знаєте, як, як якийсь такий звір, знаєте, пробуджується, пробуджується, дуже було цікаво. Львів дуже цікаве місто, воно таке, знаєте, воно, е, напевно, я, закохавшись в нього, почала творити, тому що, знаєте, людина їде туди, де, де її щось надихає. Знаєте, от ти надихнувся якимось якимось орнаментом, чи надихнувся якимись квітами, яких побачив, і ти хочеш це щось видати своє. От ти побачив квіти, знаєте, ти хочеш видати щось своє, щось таке. Так само і Львів, він, він надихає дуже багато художників, скульпторів, архітекторів. Він надихає. Це, це місто, яке живе само по собі, воно дихає, воно ви, ви, викидує з себе ту енергетику позитиву. Дуже цікаве місто таке. Воно для мене стало рідним. Щось нове придумати дуже важко. Колесо, воно є колесо. Дерев'яне, пластмасове, металеве, шкляне – це є колесо. Розумієте, хто його як подасть? Хтось подасть цікаво, хтось подасть не цікаво, але це є колесо. Його не можна по-новому придумати. Так само тут. Ти береш звітам орнамент, ти береш звітам якийсь елемент, якийсь символ там, ти міняєш колір, міняєш направлення того символу. І в тебе виходить щось, щось з твоєї подачі. Це не є нове, але це з твоєї подачі. Це так само, як писанки. Писанки пишуть уже скільки, скільки років, скільки століть. А не можна сказати, що вони ідентичні. Навіть як ти пишеш писанку з писанки свою, вона все рівно, все рівно є іншою, вона є твоя. Ти вклала душу, ти вклала свою роботу, ти вклала ті думки, які в тебе були в той час в голові. Коли є е, старий одяг, стародавній, я б сказала, не старий, а стародавній, його поєднувати з сучасним. Воно, тоді воно ріже. Коли ти повністю маєш комплект, сорочку, плахту, крайку, коралі того часу, вдягайся так. Коли ти вдягаєш стару сорочку і ти її починаєш поєднувати з сучасними, сучасним одягом, який, ну, трошки разить, воно не є добре. Можна до того сучасного одягу перешити якісь орнаменти, символіку. Так само, ну, ж дуже багато дизайнерів наших використовують старої символіки, старих, старих орнаментах на своїх костюмах, на своїх сорочках, сукнях. Це цікаво, це, воно все рівно повинно продовжуватися, тому що е, це було минуле століття наших бабусь, яке ми зберігаємо, яке ми цінуємо, тому що це є надзвичайний скарб. І повинно щось бути сучасним. Ми також маємо створити щось, що передалося нашим дітям і внукам.